Вирішивши стати донором, людина робить відповідальний крок. Ще вчора вона відповідала тільки за стан свого здоров'я, а вже сьогодні і за самопочуття інших. Студенти агроекологічного університету Житомира вирішили долучитися до такої благородної справи і прийшли сьогодні до центру крові, аби допомогти лікарям врятувати чиєсь життя.
Акція планується масштабна, і цією акцією ми плануємо показати молоді, що і їх життя важливе не тільки для їх, а для інших. Тобто вони можуть е, е, врятувати чиєсь життя. І це є пропагандою, ну, якби, і здорового способу життя, ну, для того, щоб е, могли зберегти своє життя і допомогти іншим.
Дмитро розповідає, що вже не вперше бере участь у благородній справі, бо знає, що донори, які регулярно здають кров, потрібні щодня, тому що не всі її компоненти можна довго зберігати.
Кров – це наша частина. Якщо віддати цю частину іншій людині, це е, в будь-якому випадку піде на користь. Ця акція е, показує те, що наші студенти є е, досить, ну, уважними до інших людей. Вони розуміють, що е, потрібно, ну, що є люди, які потребують допомоги.
Також студентство Житомирського агроекологічного університету давало свої поради тим людям, які бояться або не хочуть долучитись до подібних акцій.
Боятись нема чого, це е, є е, досить ця процедура е, ну, серйозна, тут е, все, все, все обладнання стерильне, ну, то есть, е, все тут робиться на високому рівні у цьому центрі донорства.
Потому что полезно сдавать кровь, э, особенно мужчинам. Помогает, э, ну, заменяет лейкоциты старые на новые, и иммунитет усиливается за счет самого организма. Я не знаю, что они хотят. Че, жалко что-то кому-то помочь? Помогайте людям и не боитесь, это не страшно, в принципе.
Якщо вам більше вісімнадцяти років, ваша вага становить більше п'ятдесяти кілограмів і ви не маєте протипоказань, це означає, що ви можете бути потенційним донором. А тому, якщо окрім фізичних можливостей маєте і бажання, обласний центр крові допоможе вам врятувати чиєсь життя. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, студія Ц Т В спеціально для телеканалу С К.